Найдешевша камера оптичного типу, тобто в неї є оптика 16-кратна, підсвітка 80 метрів. Що ця камера може, зараз покажемо вам на відео. Друзі, якщо вас цікавить камера з потужною оптикою, 16-кратна цифрова оптика, зараз покажемо, як камера може зближати при 16-кратній оптиці. Як бачимо, номер автомобіля є чіткий. Це у нас довжина до автомобіля і до мене метрів 80. Так, я став тіньку, бо далі сонце трохи засвічує. Ось така картинка у вас буде за 16-кратної оптики. Звичайно, камера на висоті метрів 25-30, і зато трошки нею трясе. Ну, це нормально. Ось так буде така картинка. Як бачите, 80 метрів можете чітко без проблем розпізнати людину. І цілих сотку. Так, якщо там вже є будівлі за нами, зараз покажемо. Ну, тут метрів вже буде 200, 200, 200 метрів буде точно. А тут цілих 250, бо це дуже далеко. Цікава така камера, де ви собі можете зближати номерні знаки, лиця людини 100 метрів. Пишіть, дзвоніть, проконсультуємо. Допоможемо вам це все налаштувати. Бачите, суперово.